Поліція знайшла, хто викрав сейф у Тищенка. Це був циган із Закарпаття. Зараз ведеться допит. Ану кажи, де сейф Тищенка? Де ти сховав сейф Тищенка? Не зли мене, курва! Я не говорити українська. Що воно меле? Він не знає українську. Та? Та він у мене зараз буде вірші Шевченка читати. Послухай, я не знаю закарпатської. Де сейф? Я не говорити українська. Він збирав гроші на донати. Де гроші? Ми з поліції, все добре. Найдіть нам, будь ласка, переводчика із Закарпатської. Говори українською! Не розуміти. Це сестра Зоряна, вона знає закарпатську і допоможе вам знайти сейф Тищенка. Сестро, на вас уся надія. Вітаю, сестро Зоряно, допоможіть нам. Мушу ти вповісти геоблок мити гія. Не мерегуйня, фраз би тебе морив, бо як ти трісну боканчив, підар. Він каже, що ви когути общипані, що вашими мордами можна бити пацюків. Ми не півні, він бреше. Нє, ми просто друзі. Ви не пара? Що? Та пішли ви всі в сраку. Василю? Хай говорить. Сестро, поясніть, що Тищенко свята людина і збирав ці гроші на донати. Ти, телембаку, гегнуй не розметаний, як сухий кошар. Лечами в писок, не дамся узвідати, аби вас грум по крумплям тігав, підари. Що він сказав? Ну, він сказав, щоб ваша срака розійшлася по шву. Скажіть, що я зашию йому ротяку по саму сраку. Василю, та не ображай цигана. Йосип голий, скажіть, що він лайдак, пришлепкувати стерво, вишкребок, плюгавий, одоробло, стерво, виродок, погань, наволоч. Туй гомаш, йой, но та нє, тать знаєш, жиай, никус нич пак. Ти знаєш, ко мій кум, гута би тя вбила, гузиця, не дамся узвідати, бо кіть ти дам, ти десь у фраса пішла. Він каже, що в другого поліцейського така морда, що тою мордою можна просо молотити. Що? Скажіть йому, що він урод. Бодю, ти такий брутальний. Перекласти йому це? Він гарний, як срака на виворіт. На, попозирай на нього, пойняй тя потиском, лем єдно. Він має таке місце, де ви його маєте поцілувати. Сестро, не слухайте. А бодай би ти цілий день дивився Арестовича та Скабєєву. Любиш Шарія? Шарія? Так, це важкі прокльони, але він заслужив. Де сейф? Ану дай мені пістоля. Зараз поговоримо. Я хочу знайти гроші. Де гроші? Кажи! Айно! Що він меле, сестро? Обізвав гімном. Де патрони? Знов загубив на вулиці й даєш мені нові.
100 Арестовичів тобі в печінку, Шарія тобі межи очі, Путіна тобі між ребра, Скабєєву тобі в дупу. А він заслужив на таке. Йой, що то ся робить, викрадають сейфи у бідних людей серед білого дня. Василю, стій, щоб Соловйов поцілував тебе з язиком. Не трогайте його, я все скажу, добре, добре. Не мерегуйтесь, їдьте на Закарпаття та підписуйтесь на канал.